Дональд Трамп говорить про п'яту статтю НАТО і пов'язує готовність Сполучених Штатів виконувати свої зобов'язання виключно із грошима, а не із цінностями, це свідчить про серйозну переорієнтацію американської зовнішньої політики. А якщо ми побачимо, що поки що чинний президент Сполучених Штатів має підтримку переважної більшості не тільки виборців, але й звичайних громадян Сполучених Штатів, ми можемо говорити про ціннісну переорієнтацію американського суспільства. І в Європі потрібно абсолютно чітко на цю переорієнтацію реагувати, тому що може бути так, як це часто буває із запізнілою реакцією на зміну суспільних настроїв, коли вони вже відбулися, а ми ще думаємо, що насправді вся справа в конкретній людині, в конкретному угрупуванні в тій чи іншій політичній партії, а якщо щось зміниться, то, звичайно, зміниться і настрої людей, які просто не можуть їх адекватно висловити. Пам'ятаєте, Марія, що саме такі ілюзії були у українців і, до речі, у багатьох європейців щодо Російської Федерації, щодо Володимира Путіна. Коли стало очевидно, що настрої російського суспільства на початку двотисячних років серйозно змінилися, можливо, на тлі економічних негараздів, можливо, на тлі історичних розчарувань, можливо, на тлі війн на Кавказі, але змінилися. Ми продовжували вважати, що вся справа в тому, хто є президентом Російської Федерації, а росіяни насправді, вони абсолютно інакше думають про найголовніше, найпринциповіше питання щодо розвитку російського суспільства. І зараз ми чуємо у багатьох людей, що насправді, якщо Путін піде у відставку або там фізично не зможе виконувати обов'язки президента Російської Федерації, відразу все зміниться. І коли я кажу українцям, не чекайте на відхід Путіна, бо Путін говорить голосом російського народу, а більшість росіян, зараз, до речі, підтримка війни у Росії аж вісімдесят відсотків, впевнені, що Росія має повернути собі свої історичні землі і готова заплатити за це будь-яку ціну, українці продовжують по більшості своїй це не вірити. Але це суспільство, з яким українці, якщо їм пощастить захистити свою державність, будуть сусідити довгі непрості роки. Те ж саме стосується американського суспільства.
Віталію. От, власне, ви просто випередили моє запитання, тому що, чесно кажучи, у ці дні багато спілкуємося з різними представниками політичних кіл у Східній Європі, і декілька разів вже за ці останні дні чула про таке, що Дональд Трамп може і не добути до кінця своєї каденції із такими тенденціями на вихід з НАТО. Говорять, що за рік-півтора ситуація, насправді, на їхню думку, може змінитися. Чи вірите ви у такий сценарій? Наскільки він є реалістичним?
Я вважаю, що республіканська партія Сполучених Штатів взагалі може перемагати на виборах, тільки якщо вона буде об'єднувати інтереси свого традиційного електорату, який буде за нею голосувати за будь-яких умов, з інтересами праворадикальних кіл у суспільстві, які приєднуються до традиційного електорату республіканців, тоді, коли цінності, які виголошує республіканський кандидат, відповідають цінностям цього електорату. І так Дональд Трамп двічі переміг на виборах. Я вам чесно скажу, що я думаю, що якщо республіканці не висунули б Дональда Трампа, у нас з вами перед очима було б кілька президентів-демократів, а республіканці були б приречені. Це просто питання демографії, якщо серйозно, на вічне перебування в опозиції. І тепер виникає питання, наскільки будь-який інший кандидат від республіканської партії, якщо він, звичайно, захоче бути президентом Сполучених Штатів, а не програвати вибори, буде готовий відмовитися від ультраправих поглядів, які можуть об'єднувати ось ці дві частини суспільства. Марія, пам'ятаєте Барака Обаму?
Так, звісно.
А, а з ким він боровся на президентських виборах? Згадайте, у нього були прекрасні опоненти з, з республіканської партії. Легендарний сенатор Джон Маккейн, пам'ятаєте?
Звісно.
Міт Ромні. Це класичні республіканці, люди з консервативними поглядами. Ми б з вами, напевно, проголосували б на президентських виборах у Сполучених Штатах, якщо б ми були американськими громадянами і вибирали між Обамою і Маккейном, ми б з вами проголосували б за Маккейна, правда?
Великий друг України, його прізвищем названа вулиця в Києві неподалік від мого дому.
Ну от ми програ... проголосували і програли. А як виграти тоді республіканській партії, якщо ми готові її підтримувати в разі, якщо її кандидатом є Маккейн, і приречені на поразку? Тільки висунути Дональда Трампа, який чітко говорить, що американцям не потрібні ці цінності, за які вони боролися ще в часи Другої світової війни, який поверне Сполучені Штати до цінностей, скажімо, кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя, коли Сполучені Штати не були світовим лідером, але й не брали участі у світових війнах і не відповідали за безпеку Європи. А відповідали виключно за безпеку Латинської Америки, умовно кажучи, та ще й як відповідали, коли диктували латиноамериканським державам те, як їм слід поводитися. Це була не політика підтримки безпеки, а імперіалістичний контент, за який, до речі, багато американських політиків досі не вважають за потрібно перепрошувати.
Давайте послухаємо цитату Валерія Залужного, який у ці дні виступав на конференції Chatham House у Лондоні.
От вам.
І, власне, генерал армії в двадцять другому — двадцять четвертому роках, посол у Великій Британії Валерій Залужний, говорить про те, що США руйнують світовий порядок і йдуть назустріч Кремлю. Слухаємо пряму мову.
Ми бачимо, що Вашингтон намагається вже сьогодні перекласти забезпечення безпеки і оборони Європи саме на власні сили без Сполучених Штатів Америки. Такі дії, ймовірно, дають можливість припустити, що і НАТО в недалекому майбутньому може припинити своє існування. А низка перемовин між Сполученими Штатами Америки і Росією, керівнику якої виписали ордер на арешт, констатує той факт, що Білий дім все ж таки робить більше кроків назустріч Кремлю. І всі чудово розуміють, що в такому випадку новою ціллю для Росії може стати саме Європа. Отже, цього достатньо, щоб зрозуміти, що вже не лише Росія та вісь намагається зруйнувати світовий порядок, а й Сполучені Штати Америки фактично остаточно його руйнують.
Тож, Віталію, яким буде цей новий світовий порядок і чого очікувати Україні?
Ну от, Марія, я тут абсолютно погоджуюся з цим поглядом на майбутнє генерала Валерія Залужного. До речі, я вам хочу нагадати, що свого часу, мені здається, ще на початку Великої війни Росії проти України Валерій Залужний разом з іншим бойовим генералом Михайлом Забродським написали текст, в якому говорили про неминучість довгої російсько-української війни. І тоді також багато хто не хотів вірити в таку можливість розвитку ситуації, хоча ця стаття абсолютно, я б сказав, точно обмальовувала перспективи українського майбутнього на найближчі роки. І поки що всі події, які розвиваються, розвиваються саме у напрямку цих прогнозів двох генералів. І тому дійсно це є серйозний виклик для Європи. Сполучені Штати дійсно можуть дистанціюватися від війни в Європі так, як вони дистанціюються зараз від війни Росії проти України. І дійсно говорять і державний секретар Рубіо, і спецпредставник Келлог про якусь проксі-війну між Америкою і Росією, так, ніби Росія напала на Сполучені Штати, а не на Україну. І, як ми розуміємо, це визнання е, того факту, що існують сфери інтересів, і що Сполучені Штати готові прийняти російський погляд на світ. Той погляд, який, як відомо, превалював у Ялті наприкінці Другої світової війни. Але це ганебний погляд з точки зору сучасності, з точки зору нашого розуміння рівноправ'я держав і націй. Так що, за великим рахунком, треба чітко сказати, що в разі, якщо Російська Федерація в якийсь момент, причому я навіть знаю дату цього моменту, почне війну проти європейських країн-членів НАТО, Сполучені Штати можуть дистанціюватися від цього конфлікту.